З хвостика?
М.
Занимайся.
Так, зараз.
У меня косичка. Да.
Де, Поліночка, в тебе теж косичка, да? Ага. Бачу, Поля, бачу.
Буде лучше.
У меня хвостик.
Хвостик?
Да.
Так.
Угу.
Доброго ранку, дітки.
Доброго ранку.
Давайте зараз включу вам привітання, трішки привітаємося. Включ.
Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні.
У меня косичка все-таки.
Отже, доброго ранку ще раз, малятка.
У меня косичка.
Ану, вітайтеся, чого ви мовчите? Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ранок.
Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні знову завітав в гості. Ану, згадуйте, хто це до нас?
Із космосу прилетів.
Хто прилітав до нас з космосу, дітки?
Пам'ятаєте, як його звати?
Да.
Іскорка вогника, пам'ятаєте?
А,
Афлатун, так?
Афлатун.
Дітки, він сьогодні до нас прилетів зі своїми друзями і буде з нами сьогодні на занятті.
Да.
Він розповів своїм друзям, що ви дуже кмітливі та розумні діти. І його друзі вирішили перевірити, чи справді так воно і є. І в кожного афлатунчика, дітки, є своє завдання. Ну що, малята, покажемо, на що ми спроможні? Будемо виконувати завдання?
Так. Так.
Так, і перший афлатун приготував нам економічне завдання. Малятка, гра називається «Скажи навпаки». Дивіться, якщо у нас чоловічок, ось людина є багата, то навпаки, як можна сказати, яка може бути людина?
Бідно.
Бідна, бідний, багатий. Дивіться, ось на цьому малюночку у нас за прилавком стоїть продавець, а навпроти неї хто це в нас? Навпаки, як буде? Продавець або
Хто купляє?
хто купляє в магазині?
Як таку людину називають? Ану,
Человек.
Покупець, так? В магазині, то це покупець, а продає вам продавець.
покупець, так.
Дивіться, якщо такий значок у нас, це як у нас? Добре, так?
Добре.
А навпаки буде який, як гадаєте, як? Добре або дітки?
Погано, да, дітки?
Погано, так. І пам'ятаєте, ми з вами там слова, познайомилися з новими словами. Якщо ми з вами в копілочку складаємо гроші, або татко отримав зарплату, то це що у нас? Дохід, так? А коли ми ходимо до магазину або віддаємо гроші, то це що у нас?
Витрати. Так, діти?
Витрати, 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 да.
Дохід і витрати. Добре, малята, ходімо далі. Інший Афлатунчик запрошує нас на подвір'я до... Яка це казка? Ну, згадуйте.
Чекай.
Про півника і двох мишенят.
Куяй.
Пам'ятаєте, як їх звали?
Колосок.
Так, казка «Колосок», а мишеняток звали Круть та Верть.
Колосок, да?
І мишенята працювали у півника на подвір'ї. Круть зібрав цілу купу пшеничних колосків, а Верть тільки співав, танцював і зібрав лише один колосок. Як ви гадаєте, малята, кому із мишенят півник дасть повну тарілку пиріжків, а кому тільки один пиріжок? Ану, відповідайте.
Давайте, дітки, ану думайте, кому він дасть?
Мансому.
Дивіться, ось це у нас Круть, який зібрав дуже багато колосків, а це Верть, який тільки танцював і співав. То кому півник дасть більше пиріжків?
Пиріжки.
Круть чи Вертю? А чому?
Правильно,
Молодці. А чому, дітки?
Мне больше.
Тому що він що більше зібрав?
бо він більше працював.
Тому що він більше зібрав колосків. Правильно, малята. Є така приказка: хто не працює, той і не їсть, так? Верть у нас мало працював і тому тільки отримає один пиріжок.
Так.
Ходімо далі. По сусідству з півниковим подвір'ям лисичка відкрила магазин продуктів. Ану, подивіться на полички, ви щось замітили незвичного? Ану, розгляньте уважно.
Я знайшла.
Да, сапоги.
Правильно, Полінка.
Правильно, Поліночка, правильно.
А скажи мені, будь ласка, чи правильно вона це зробила, виставила на поличках, де продукти, взуття?
Не.
Так, правильно.
Ні.
А чому неправильно?
Почему она не заметила?
Не замітила, так.
Тому що де повинне взуття продаватися? В якому магазині?
Андрюша,
Тапка в магазине.
Олешка, в якому магазині взуття продається? Так і називається магазин чого?
взуття,
Взуття, так. Кожні предмети повинні продаватися в своєму магазині. Якщо це у нас продуктовий магазин, то що тут повинно продаватися тільки?
продукти, да, дітки?
Продукти. А одяг в цьому продуктовому магазині може продаватися?
Харчування. Ні. Ні, ні.
Ні. А де він повинен продаватися? В магазині одягу.
Одягу.
Так, дітки? Добре, ходімо далі.
Да.
По сусідству з лисичкою живуть три порося. Ніф-ніф, Нуф-нуф і Наф-наф.
Поросята, малята, працювали на будівництві і за свою роботу отримали заробітну плату, гроші отримали. Як ви гадаєте, як витратили свої гроші поросята? Ось Ніф-Ніф на свою зарплату купив цукерок, Наф-Наф витратив на ковбасу і сосиску і все з'їв, теж так само, як і Ніф-Ніф. А Наф-Наф подумав і купив ділянку землі, посадив на ній овочі та фрукти, і коли вони виросли, він продав їх на базарі і отримав за це гроші. Діти, як ви гадаєте, хто правильно витратив свою зарплату, заробітну плату?
Який поросеночок?
Той, хто купив цукерки, ковбасу, чи той, хто купив ділянку і посадив на ній овочі і фрукти? Хто, Поліна?
Тебе фото.
Правильно, Анютка, той, хто посадив овочі та фрукти.
Данечка, правильно.
Отже, у нього є гроші, тому що ці витратили гроші на цукерки та на ковбасу, і в них немає. А Наф-Наф дуже працьовитий. Добре, дітки.
Стойте.
Ми з вами трішки давайте
Дайте мне сказать.
А, Поліночка, що ти?
починемо. Що, Поліночка?
Я просто неправильно сказала.
Кажи, кажи. Ну, нічого страшного.
Що неправильно? Нічого, Полічка. Так, давайте зараз трішки з вами відпочинемо і понаблюдаємо за нашим Афлатунчиком, оченятками.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий.
Ось трішки ми відпочили наші оченята. Ну що, малята, ходімо далі і отримаємо завдання від іншого Афлатунчика. Дивіться, куди він нас привів. До ведмедика в магазин і просить допомогти йому.
Это Миша.
Так,
Міша, Міша, да.
ведмедик відкрив магазин в лісі і продає горішки і мед, але товару в нього дуже мало, і торгівля не йде. Діти, що таке товар? Ви бачили товар в магазині? Все, що на поличках в магазині, це, діти, товар.
Це те?
Це все те, що можна купити. А за що ми можемо купити товар? Андрюша?
За денежки.
Правильно, Полінка, за гроші ми можемо купити товар.
Правильно, діти, правильно.
Это я сказала.
Умнічка, Полінка.
Правильно, Поліна. Да.
А пам'ятаєте, ми з вами познайомилися, як називаються гроші у нас в Україні?
Гроші. Ой.
Гривні, так? Гривні.
Гривні, гривні.
Пам'ятаєте, були монетки гривні і були банкноти паперові гривні. Тож, дітки, у нашого ведмедика мало товару і тому мало покупців. Що треба зробити, щоб звірі приходили до ведмедика в магазин і купували його товар? Що треба зробити? Треба більше виставити товару в нього в магазині, да? Подивіться, що він продає?
Мед і горішки, да, діти?
Мед і горішки. Так, Анютка, молодець.
Горішки, так.
От ми зараз більше доставимо товару нашому ведмедику в магазині, дітки.
Ого, скільки!
А ще треба, щоб всі звірі дізналися, що у ведмедика такий гарний магазин, треба зробити рекламу. Як ви гадаєте, що таке реклама? Ви бачили коли-небудь рекламу?
По телевізору бачили, діти?
Це поширення відомостей про товар. Тож ми зараз нашому ведмедику допоможемо і зробимо йому рекламу для його товару, і, так, магазину, і зробимо гарну вивіску.
Магазин.
Ось, подивіться, щоб всі звірі бачили, що в цьому магазині продається якісний, смачний і корисний продукт мед.
Які?
І, дітки, як ви кажете, хто його вважає чи вживає, той здоров'я набуває. Як ви гадаєте, мед корисний?
Да.
Так, корисний.
Він дуже корисний.
І хоч горішок і твердий, та корисний, і смачний. Ось ми з вами допомогли нашому ведмедику, і тепер в нього будуть покупці, які швидко будуть розбирати його товар. Добре, молодці дітки. Ходімо до наступного афлатунчику. Що ж він нам приготував? А він нам приготував ось такі картинки. Це, малята, прислів'я, які зашифровані в картинки. І нам треба закінчити прислів'я і або розшифрувати. Дивіться, ось прислів'я. Ласа кішка до риби та в воду лізти не хоче. Як ви розумієте, що це таке? Як це? Рибка хоче, кішечка хоче з'їсти рибку, а в воду лізти не хоче. Тому якщо вона не полізе за рибкою в воду, то що, діти?
Не з'їсть рибку.
Не отримає і не з'їсть рибку. Дивіться, бджола мала, а й та працює. А ну скажіть, як це ви розумієте?
Жалко котика.
Жалко котика.
Як ви це розумієте? <laughs> Жалко котика?
Так, дивіться, дітка, ну давайте роз'яснимо. Бджола мала, а й та працює.
Ви знаєте, що бджілки дуже працьовиті? Вони нам мед дають, да?
Згадайте, які вони дуже малесенькі бджілки.
Вони б'ють
Ось такі маленькі-маленькі, вони за розміром.
Так. Але вони цілий день зранку до ночі працюють, перелітаючи з квітки на квітку, збирають
ой, очень такое.
Збирають нектар.
нектар, щоб зібрати мед.
Так.
І останнє у нас ось таке прислів'я.
Да.
Хочеш їсти калачі?
Волшебно, и все, конец будет. А я потом надо
Андрюшка, слухай, хочеш їсти калачі?
Я апунтунч.
Не сиди на печі, Андрюша. Як ти поясниш це у нас прислів'я?
Давай, Андрюшка, це для тебе прислів'я. Ну поясни нам, допомагай.
Що це означає?
Хочеш їсти калачі, не сиди на печі.
Не ем только можно есть еду.
Це означає, дітки, що треба працювати, щоб в тебе щось було. Якщо не будеш працювати...
А я угадал, что надо есть еду.
Їду їсти.
Молодець. Так, отже, дітки, треба працювати, щоб в нас було все.
Я ем.
Так.
Добре, малята, ми справилися з завданням, і Афлатун і його друзі переконалися, що ви дійсно розумнички,
Два афантуна.
але нашим друзям час повертатися додому, і ми ще обов'язково з ними зустрінемося.
Афан.
До побачення. Давайте скажемо нашим афлатунчикам. До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення, дітки.
Анатоліївна.